Знову ж таки подав запит до Верховної Ради про те, чи підписаний закон про мобілізацію Зеленського, щоб вони мені надали достовірні відомості. У зв'язку з цим довожу до вашого відома, що мені відповів апарат Верховної Ради України. В апараті Верховної Ради України розглянуто ваш запит на інформацію та за результатами розгляду повідомляємо, що відповідно до частини 3 частини 22 Закону України про доступ до публічної інформації, далі закон, його надіслано для розгляду в межах компетенції належному розпоряднику інформації, а саме Офісу Президента України. Я в своєму запиті, справа в тому, що запитував присягу президента і копію закону про мобілізацію. Це стосовно присяги. А далі. Водночас інформуємо, що відповідно до пунктів 2.3 пункту 5 розпорядження Голови Верховної Ради України від 11.05.2011 року номер 393 про забезпечення виконання закону України про доступ до публічної інформації в апараті Верховної Ради України, якщо запитувана інформація розміщена на офіційному веб-сайті чи інших веб-ресурсах Верховної Ради України, у тому числі в базі даних нормативно-правової інформації законодавства України, що містить еталонні електронні тексти оригіналів прийнятих Верховною Радою України актів, відповідна інформація надається виключно з цих веб-ресурсів шляхом паперового чи електронного копіювання, але не з паперових чи архівних документів. Копії документів, що надаються особам за запитом на інформацію відповідно до закону, не підлягають засвідченню чи завіренню. Тобто виконавець мого запиту не керується законом про доступ до публічної інформації і не надає, так би мовити, копію оригіналів законів, які взагалі підлягають оприлюдненню, а керується розпорядженням Голови Верховної Ради. Тому що так він вирішив. І ще ми маємо зауважити, що на електронних вебсайтах копії оригіналів еталонних текстів. Тобто, я так думаю, що ми можемо на вебсайтах, до інформації на вебсайтах відноситись так, як до офіційної інформації. Також ми беремо закон про доступ до публічної інформації і читаємо.
Стаття 1. Публічна інформація – це відображена та задокументована будь-яким засобом та на будь-яких носіях інформація, що була отримана або створена в процесі виконання суб'єктами владних повноважень своїх обов'язків, передбачених чинним законодавством, або яка знаходиться у володінні суб'єкта владних повноважень інших розпорядників публічної інформації, визначених цим законом. Тобто, я так розумію, що можна вважати з офіційного сайту Закон Рада ГОУВА тексти оригінальними, які відповідають оригіналам, і таку ж саму мають юридичну силу, як і тексти в паперовому вигляді. Враховуючи викладене, надаємо копію першої та останньої сторінки проекту Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку, реєстр 104/49 від 30.24 року, що прийнятий як закон України, до речі, що прийнятий як закон України, тобто, а чому що є законом України не написали, а написали, що прийнятий як? Це що, ми граємося в дочки матері? Вважаємо, що це закон. Від такого-то року розміщується на офіційному веб-сайті Верховної Ради України в розділі «Законотворчість». Ось закон Рада ГОВА. Та копії першої та останньої сторінок еталонного електронного тексту оригіналу зазначеного закону України, що розміщується на офіційному веб-сайті Верховної Ради України. Рішення, дії чи бездіяльність розпорядника інформації можуть бути оскаржені в порядку, визначеному статтею 23 закону. Так що, шановний Адамович, я хочу зазначити, що ви порушили закон та керувались не законом, а керувалися постановою. Ось це розпорядження Верховної Ради, яким керувався Адамович, виконуючи свої обов'язки. А тепер ми подивимося, хто для нього авторитет насправді.
В 11-му році головою Верховної Ради був Литвин. Так я запитую, це ж була злочинна влада. Був Майдан. Чому ти, Адамович, керуєшся розпорядженням Литвина, а не законом про доступ до публічної інформації, де ти мав би надати оригінали, копії оригіналів текстів законів паперового вигляду? Згідно з оригіналом, ось ці копії. Закон України, проєкт чомусь. Перша сторінка, остання сторінка. Голова Верховної Ради. Згідно регламенту Верховної Ради нема ні підпису голови, не завірена великою державною печаткою. Також закон, той самий закон, але вже на ньому немає, остання сторінка, ні підпису, ні печатки Володимира Зеленського. Це офіційна відповідь апарату Верховної Ради України. І тому я вважаю, що видали мені копії з електронного сайту, щоб, так би мовити, приховати дійсну інформацію, що ніяких підписів і печаток на оригіналах текстах немає, що ліквідовує юридичну силу даного закона.